Ось ця станція мобільного зв'язку розташована акурат за метр від помешкання однієї із жительок Великої Балки. Це вже не перша станція, яку будують у цьому мікрорайоні. Місцеві жителі розповідають, після встановлення цих вишок почали скаржитися на головний біль та хапатися за серце.
Голови ж болять у нас же ж, ми ж без таблеток не можемо. А що візьмеш, вип'єш таблетку, перегодня опять же ж той.
Був медогляд у школі в нас у цьому році, проходили безкоштовно люди, то хворих дуже багато, на онкозахворювання дуже багато людей хворіють. Велика Балка в нас шахта, воно ж вредне, такий радон. І ще добавка оцих антен. Ми просимо, щоб нам допомогли в цьому вопросі.
За допомогою люди звернулися до кандидата у народні депутати України в одномандатному виборчому окрузі номер 99 Андрія Табалова.
Це вже неодноразове звернення, таких звернень до мене вже було декілька. В одному випадку ми зробили так, щоб цю вишку не поставили. Але, на жаль, ви знаєте, ці вишки вже стоять, і ми будемо робити все можливе законними методами для того, щоб їх звідси забрали. Тому що, ви бачите, громада проти цього категорично.
Свої усні звернення члени 17-го, 18-го та 19-го квартальних комітетів Великої Балки підкріпили колективною жалобою.
Тому що ми неправомочні вирішити свої проблеми. Він нам пообіцяв узнати, є дозвіл на установку вишок, чи є санітарні норми, наскільки шкодлива оця вишка для нас, хто живе тут рядом постійно.
Я звернуся до прокуратури і звертався до прокуратури з цього приводу. А ми також будемо звертатися до міськвиконкому, тому що я знаю, є розпорядження мерії про те, що якщо мешканці проти якогось будівництва подібного, особливо шкідливого, то це не повинно бути зроблено.